Всім привіт! Вітаю вас на каналі американської косметики для собак Isle of Dogs. Звісно, найбільше ми любимо і захоплюємося саме нашою улюбленою собакою. Але все-таки собаки з білим забарвленням виглядають дуже ефектно. Вони привертають увагу на виставках, а на вулиці викликають захоплення в оточуючих. Але тільки в тому випадку, якщо шерсть дійсно біла, а для цього необхідно приділити особливу увагу по її догляду. Причин, через які шерсть може втратити свою білосніжність, а то й взагалі змінити колір з білого на жовтий, сірий або бордовий, безліч. Це неправильний підбір корму, косметики, авітаміноз, різні захворювання, вплив сонячних променів, а також банальний дорожній пил, який накопичується на шерсті. Але ми не будемо зупинятися на цих питаннях. Ми розповімо і покажемо, як відновити біле сяйво шерсті на нашій моделі Рафаелки. Для цього ми використаємо косметику Isle of Dogs, а саме шампунь номер шістнадцять для білої шерсті, кондиціонер номер п'ятдесят, а також спрей номер шістдесят три. Взагалі, шампунів для білої шерсті виробляється декілька типів. Шампуні на основі барвників – це, по суті, фарба. Відбілюючі шампуні – це радикальний засіб, який дуже пересушує і перепалює шерсть. А також пігментні шампуні, які працюють з оптичним посиленням білизни. Це найефективніший варіант, який я і пропоную використовувати з лінійки Isle of Dogs. В результаті ви отримаєте білу, сяючу, зволожену шерсть. На прикладі Рафаелки я покажу тобі, як відбувається процес купання. Першим етапом обов'язково використовуємо суперочищення. Потім шампунь номер шістнадцять. Для досягнення неймовірного ефекту необхідно повторювати процедуру купання один раз на тиждень. Після шампуню обов'язково застосовуємо кондиціонер, залежно від типу шерсті. У нашому випадку це номер п'ятдесят. Якщо необхідно сильне зволоження, тоді обираємо кондиціонер номер п'ятдесят один. Обидва кондиціонери містять олію вечірньої примули. І наостанок спрей номер шістдесят три, який можна наносити як на суху, так і на мокру шерсть. І головне, не треба змивати. Крім основного призначення, він є розковтунювачем. Цей спрей дасть шерсті неповторний блиск. Отже, в результаті ми отримаємо білу, сяючу, здорову та доглянуту шерсть.
Окремо варто приділити увагу слізним доріжкам. Для їх нейтралізації ми рекомендуємо використовувати лосьйон для видалення слізних доріжок Angel Eyes, призначений для очищення шерсті тварин навколо очей від будь-яких забруднень біологічного походження. Делікатний засіб на водній основі не викликає дискомфорту та подразнення. Для досягнення найкращого результату рекомендовано щоденне використання лосьйону. Регулярне застосування запобігає повторній появі слізних доріжок, підходить для тварин будь-яких забарвлень та довжини шерсті. А тепер поглянь, якого приголомшливого результату ми досягли з нашою косметикою при регулярному використанні. Вона білосніжна, вона сяюча, і я впевнена, що вона буде захоплювати всі погляди перехожих на вулиці.
В наступному випуску я розповім вам про нашу лінійку косметики Lush Coating. Вона призначена для догляду за здоровою шерстю собак з об'ємним типом, а також мальтіпу еф два. Вона не вимагає дуже частого купання, але вимагає регулярного використання спрею.
Посилання на нашу косметику ви, як завжди, знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок і не пропускайте нові випуски. Па-па!